Так це зараз виглядає. Це ще не фінальний результат. Сьогодні їду за іграшками. Я думаю, ще трошки іграшок буде. І мама мені відправила декілька. І у нас тут ельф, який приходить до Єви. Він допомагає прикрашати. І його дверцята переїхали під ялинку. Ось так. Зараз останні штрихи буду вибігати. І е, я зараз фарбуюся переважно е, семплами, тому що я роблю замовлення, і е, тут люди щедрі, вони тут е, семпли кладуть в посилку, а не так, як в Україні. Хто знає, той знає. Е, вони до людей не доходять у нас. Е, тому так, нафарбувалась отакою штукою. І мені так подобається, я, напевно, собі, можливо, її і замовлю. Моя тональна основа від Chanel закінчилася, тому треба виходити із ситуації. Я ще думала від оцієї Rose Inc купити. Dior мені не зайшов. Мені ще семпл Prada кинули. Ну, Prada я навряд чи куплю, тому що вона, здається, там щось двісті доларів та пляшечка коштує. Можливо, брешу, але дорого. От. І від Шарлотки це якась база. До речі, я от замовила е, собі олівчик. І я дивлюся, от я вже амбасадор її бренду. І блиск, помади, ну просто, типу, у мене все від Шарлотки вже. Тому так, трошки відволіклася на косметику. Я про це говорити завжди люблю. Я вже вибігла. Анютка виїхала, я вибігла. Сподіваюсь, ніхто нікого не буде чекати. Така гарна погода, ніби мінус один сьогодні. Відчувається як мінус п'ять, я дивилася. Ну, мені відчувається як мінус один, <laughs> якщо чесно. Але сонячно. Дуже класно.
Отака ситуація з людьми навколо. І ось така. Всі хочуть побачити ялинку. Можу знімати тільки верхівку, тому що людей настільки багато, що ми просто ходимо змійками. Це та сама кав'ярня, куди ми хочемо піти, тільки тут з собою. Ральф Лорен кафе. А нам треба знайти, де саме кав'ярня. Юнікло зробили з свого бутіка якийсь флористичний рай. Клас. Зайшли ми в Юнікло, і вон Аня вже розраховується там. І я вже здаюсь. А ми мали гуляти по місту. В результаті <laughs> ми заходимо в магазини. Ну, я взяла Єві трошки подаруночків. І продовжуємо далі наш похід. Хочу собі такий світшот. У нас новий фаворит, тепер я хочу собі такий світшот. А це не світшот, це така як... Блін, прикольно. Жень, ти це дивишся, записуй, я тобі скину адресу. Зазвичай люди роблять навпаки, але пояснюю. Це був а, магазин від музею сучасного мистецтва. А, типу, деякі експонати і автори, які виставляються в музеї, ти можеш тут а, купити їх продукцію. І тут, а, я не знаю, чи це цікаво, але я фанатію від дитячих іграшок мишенят, я покажу їх вдома. І от вони в цьому музеї також виставляються. Рощу блогера! Зараз покажу поближче, що я вчора купила. Хочу вже повісити на ялинку. А, ну, звісно, я не втрималась і взяла цих двох янголів. Сам удома, другу частину, якщо ви пам'ятаєте, ви сто відсотків пам'ятаєте, тим паче там я показувала вам кадри із фільму, навіть в магазині було. І я хотіла собі купити таксі, вирішила взяти таке різдвяне, і воно достатньо велике. Зараз теж розпакую і почну вже трошечки на ялинку вішати, тому що вона у нас поки тільки у вогниках. Мені, в принципі, це вже подобається, але хочеться хоч чимось і доповнити. У нас екстрене включення в під'їзд, приїхав Санта Клаус. Тому ми зараз...
Єва зараз буде показувати, наскільки вона чемна дівчинка. Це, це не їсться. Єві подарували цукерку, дві розфарбовки. І ще наш сусід просто йшов і сказав, що у нього є подарунок, чи хочемо ми його прийняти. Все, що треба знати про американців.
Мама,
Я зараз ставлю фотку. Єва, як тобі зустріч з Сантою?
класно.
І якщо вам здалося, що цей влог недостатньо влогмас, ми зараз ще будемо робити імбирний будиночок. Ну, взагалі-то я планувала завтра, але Єва хоче сьогодні, тому будемо зараз робити. І, до речі, пам'ятаєте зірку з Ікеї? Ось таку я в результаті взяла. Дуже задоволена. Нам знадобиться один такий набір. Цього року я не запарювалась, колись пекла, але на будиночок мене не вистачає, тим паче попереду ще пекти пряники. Один набір. Додатково купила таку цукрову помадку, хоча в наборі вона є, її достатньо багато, просто щоб її не ділити, взяла. І нам ще, ну нам, Єві подарували такий набір, хрещена подарувала, і ми ще будемо светрики сьогодні розмальовувати і потім їсти. Нам знадобиться одна щаслива дитина і е, тато, який явно не, не старався. <laughs> Він просто так кожного дня виглядає. Що у нас тут є? Всілякі цукерочки, <laughs> пряничний будинок, а ще такі льодяники. І штука, в яку нам треба зараз пересипати оце.
Помню.
Так, ми побудували коробку, як кажуть в будівництві, <laughs> основну. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Поки у нас чекати дитинка не вміє, <laughs> тому ми беремо наші светри. Цей набір також гоноровий. Вони шоколадні.
І дивіться, що у нас.
Так, і тут вже глазур. Глазур, я згадала, це глазур називається. <laughs> Вона різнокольорова. Icing, да? Да, англійською icing. Oh my God, це як цукор, воно виглядає як бісер. Клас. Ой, так пахне шоколадом.
Ну.
<laughs> Це неможливо не з'їсти одразу. Ой,
І тепер
Взагалі виключно. Ось наш фінальний результат. На цьому будиночку просто вже немає живого місця. Ми все прикрасили, все-все-все з усіх боків. Це дуже-дуже весело і цікаво. Просто. Єва, мені здається, так довго в тиші не сиділа.